Вітаю, любий семикласнику, на уроці української мови. Тема уроку: «Н у дієприкметниках та дві Н у прикметниках дієприкметникового походження». Запишіть, будь ласка, в зошити дату, вид роботи і тему уроку. Проблемне завдання. Прочитайте словосполучення та з'ясуйте, якими частинами мови є виділені слова. Вихований хлопець – вихований батьками син. Смажене м'ясо – смажена на пательні риба. Отож, у словосполученні «вихований хлопець» виділене слово є прикметником, а в іншому запропонованому «вихований батьками син» виділене – це дієприкметник. Зробіть висновки про наступне словосполучення. Мовне спостереження. Порівняйте правопис слів. Чим він відрізняється? Отож, якщо твірна основа закінчується однією «н» і словотворчим суфіксом є також «н», то пишіть дві букви «н» у слові. Якщо прикметник чи дієприкметник утворений за допомогою словотворчих суфіксів ан, ян, ен, то встанови наголос у слові. Ненаголошені прикметникові суфікси пиши з однією буквою «н», а наголошені – з двома. Якщо слово утворене за допомогою словотворчих суфіксів ин, їн, ін, що вживаються у присвійних і відносних прикметниках, то пиши одну літеру «н». Отож, нездійснений і нездійсненний, нездоланий і нездоланний, несказаний і несказанний. Словниковий диктант. Запишіть слова у зошит, вставивши одну чи дві літери «н», підкресливши орфограму, яка звучить подвоєні літери у дієприкметниках на «ний». Творче завдання. Перше. Записати одним словом зазначені поняття: той, який не може збагнути чи зрозуміти, який не може здійснити, який не може полічити, якого не можна знищити, якого не можна оцінити, дуже цінний, який не примирюється, не погоджується з чим-небудь. І друге завдання – виконайте тест за посиланням. Наступне завдання домашнє. Вивчіть правила зі сторінки 142 вашого підручника та виконайте вправу 295, у якій потрібно розкрити значення фразеологізмів та визначити в них дієприкметники чи прикметники дієприкметникового походження. Підкресліть орфограму. Зичу вам успіхів! Любіть українську!